Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Хлопчик-павук і зниклі кольори пластиліну». Це був звичайний день звичайного супергероя. Його звали Павло. Але коли він надягав свою червону піжаму з намальованим чорним павуком на грудях і маску, він ставав хлопчиком-павуком. Я хлопчик-павук! Я хлопчик-павук! Захисник цього міста! Містом він називав свою дитячу кімнату. Цього дня нічого не відбувалося, ніхто не потрапляв у небезпеку, і тому Павлусь вирішив зліпити нову скульптуру зі свого нового пластиліну. Та коли він відкрив коробку, то побачив, що немає кольорів ні зеленого, ні синього, ні жовтого. Всі були якісь сірі. Це дивно. Учора ж всі кольори були на місці. І тоді він почув шепіт. Допоможи нам, допоможи, ми застрягли, ми застрягли. Шепіт долинав з-під шафи. Самому лізти за шафу? Там же темно, зупинився Павло. Його павуче чуття попереджало про небезпеку. А що, якщо там павуки? Справжні павуки? Але супергерої не бояться темряви. Тоді хлопчик перевірив свій костюм, маску, усе було на місці. Він озброївся ліхтариком, ну, точніше, суперпавутинним світловим променем. Пригнувся і поліз за шафу. А там він знайшов маленький портал, що вів у країну пластиліну. У чарівній країні все було зроблено з м'якого кольорового матеріалу. Його зустріла пластилінова принцеса. Нарешті, хлопчик-павук, ми тебе вже зачекалися. Злі розмазяки викрали кольори, щоб перетворити весь світ на нудний та сірий. Павло погодився допомогти і разом зі своїм новим другом, пластиліновим песиком принцеси Бульбашком, вони вирушили вглиб ліпкої долини. Там на них чекала небезпека. В'язкі ріки, липкі ліани і злі розмазяки, які хотіли заліпити все в сірий. У центрі цієї долини стояв кольоровий трон. На ньому сидів головний розмазяк – старий кольоровий олівець, який давно був потертий та покусаний справжнім псом. Ніхто не повинен гратися фарбами. Якщо я більше не малюю, ніхто, ніхто, ніхто не буде малювати.
Павлик підійшов ближче. Але ж кольори – це радість, фантазія і дружба. Хлопчик-павук розповів, що без фарб буде сумно та сіро жити, що люди не будуть відрізняти зелене яблуко від червоного, не зрозуміють, де річка, а де калюжа. І тоді розмазяк розчулився і дозволив повернути кольори, але з однією умовою, що супергерой забере його з собою і буде ним малювати. Звичайно ж, Павлик погодився. Повернувшись до своєї кімнати, він побачив, що у коробці з пластиліном знову повернулися усі кольори. Крім цього, у нього з'явився старий, точніше, новий олівець, яким він розмальовував розфарбовки. А ще до його пригод додалась іще одна. Тепер він точно знав, що страх варто долати, особливо коли йдеться про порятунок кольорів. Хлопчик-павук і пошуки м'якомедика. У кімнаті панував вечірній спокій. М'яке світло нічника кидало золотисті тіні на стіни, а іграшки стояли на полицях, ніби вартові добра. Але серед цього затишку було щось підозріле. «Павлику, час спати!» – покликала мама з кухні. «Добре, мамо, тільки де мій м'якомедик?» – вигукнув хлопчик, кидаючи поглядом по кімнаті. Це був його улюблений плюшевий ведмедик, який був не просто ведмедиком, а помічником у супергеройських пригодах. Павлик озирнувся. Плюшевого ведмедика не було. Малюк одягнув свою червону піжаму з намальованим чорним павуком на грудях, натягнув маску і став хлопчиком-павуком. Це робота для мене. Час діяти. Хлопчик-павук в дії, сказав він рішуче і став в свою улюблену супергеройську позу. Він повз на колінах по підлозі, уважно досліджував все навкруги, але раптом побачив сліди. Так, біля ліжка крихти печива, а далі слід від колеса вантажівки. Це сліди від шин Оптімуса Прайма. Але чому він узяв ведмедика? У цей момент павуче чуття підказувало, що треба йти на іграшкове горище. Це горище знаходилось у дальньому кутку кімнати, де мама склала усі іграшки, якими вже не грався Павло. Їх мама планувала віддати сусідським дітям.
Павук застрибнув на стілець, потім на шафу. Його піжама трохи задерлася, але він не зважав на це увагу. Місія важливіша. Він у цілі. В іграшковому горищі було тихо. Підозріло тихо. Раптом щось затріщало. Хлопчик різко обернувся і побачив іграшкового Оптімуса Прайма, який був трохи зляканим і трохи засоромленим. Я не знаю, де він, чесно. Я просто хотів, щоб м'якомедик допоміг мені полагодити систему вентиляції у будинку ляльки Саші, проговорив він. Ти міг просто попередити мене, Оптімус, сказав хлопчик-павук. Друзі так не роблять. Проте Оптімус Прайм не знав, де ведмедик тепер. Він бачив його останній раз, коли той направлявся до коробки з Лего, щоб взяти потрібні запчастини. О, ні! Вигукнув герой. Там небезпечно! Він може натрапити на лего-черв'яка! Хлопчик-павук швидко пірнув у коробку. Його руки нишпорили серед кубиків, коліс і мініфігурок. Але все ніяк не може його знайти. І ось! Є перемога! Він дістав м'якомедика, який застряв ногою між двома блоками, але швидкій реакції супергероя той залишився цілим і неушкодженим. Після такої пригоди Оптімус продовжив сам допомагати ляльки Саші, а хлопчик-павук та м'якомедик повернулися в ліжко. І тут мама зайшла в кімнату. «Знайшов ведмедика?» – запитала вона. Так, справа була складна, але для хлопчика-павука немає нічого неможливого. <laughs> Ну тоді точно цей герой заслуговує на теплий поцілунок і казку на ніч. Мама почала розповідати казку, і вже за пару хвилин Павло, обнімаючи ведмедика, заснув, знаючи, що сьогодні він врятував свого м'якого друга. Хлопчик-павук і страшний візит до стоматолога. Хлопчика звали Павло. Але коли він надягав свою червону маску і синьо-червоний костюм, він одразу ставав хлопчиком-павуком. Сьогодні зранку він прокинувся, потягнувся, сів у ліжко і раптом... Ай! Щось кольнуло у зубі. Мама швиденько оглянула Павлусика та промовила. Павлусику, збирайся, сьогодні ми підемо до лікаря. До кого? До стоматолога, сказала мама. Ні, я краще врятую місто від злодія-пилососа. Хлопчик схопив свою маску та одягнув собі на лице. Зубчик не чекатиме геройчику. І тим паче, якщо ми його не полікуємо, буде іще гірше.
Вже через годину хлопчик-павук сидів у вітальні, але не у своїй. Це була велика кімната з м'якими креслами і грайливою черепашкою у акваріумі. «Пашка!» – прошепотіло павуче чуття. «Небезпека попереду!» «Ага, знаю, це та страшна бурмочуха машина, що сверлить зуби», – зітхнув хлопчик. Раптом із кутка з'явилася зубна фея. Ні, справжня, у білому халаті з великими добрими очима, а в руках зубна щітка замість палочки. «Привіт, герой!» – сказала вона. «У тебе на сьогодні є місія перемогти монстра Кар'єса». «Монстра?» «Так, і для цього треба трохи полоскотати твого зуба. Але не бійся, я з тобою». У кріслі Павлик сидів як справжній супергерой, з заплющеними очима і стиснутими кулаками, але не злякався. Лікарка ввімкнула маленький апарат і почала лагідно лікувати зуб. Павло чекав на жах, а замість нього: «Це що, і все?» – здивувався він. «Це зовсім не боляче». «Молодець!» – усміхнулася лікарка. «А тепер я навчу тебе, як щодня перемагати карієс». Вона показала Павлику, як правильно чистити зуби. Спочатку зверху, потім знизу, потім язик і щоки. Двічі на день і ти справжній зубогерой. На виході його чекав сюрприз. Наклейка із зубастим динозавром і тюбик зубної пасти зі смаком полуниці. Вдома Павлик подивився в дзеркало. Ого! Які чисті та здорові! Тепер щодня буду чистити, сказав хлопчик-павук. Бо справжні герої не бояться стоматологів. Вони бояться не почистити зуби. Хлопчик-павук і підступний пластилін. Павло, як завжди, прокинувся у своєму ліжечку, зробив зарядку, покрутив головою по колу, розім'яв руки та ніжки, пострибав на місці, виконав присідання та віджимання, бо супергерой завжди має бути у формі. Щодо форми, він з гордістю вдягнув свій костюм супергероя, і тепер він хлопчик-павук. А його кімната – це місто, де кожна іграшка може бути або другом, або загадкою. А це що? Павлик побачив, що всі дверцята іграшкової шафи були заклеєні кольоровим пластиліном. Павуче чуття підказує, тут щось не так, серйозно сказав він. Хлопчик-павук взяв свою павутинну мотузку, це був старий шнурок, і разом з м'якомедиком, ведмедиком-консультантом, вирушив розслідувати справу.
Ми маємо знайти джерело пластиліну, поки він не захопив усю кімнату, мовив герой. Шлях вів під ліжко, а там у темряві лежав жмуток пластиліну, що постійно ріс. Він пульсував, і з нього раптом виріс пластиліновий монстр з очима з гудзиків і руками з олівців. Я тут тепер головний. Ви всі будете <laughs> пластиліновими, <laughs> промовив він. Хлопчик-павук спробував заманити монстра у пастку з конструктора, але той тільки посміявся. Тоді Павлик застосував своє павуче чуття і розум. Монстр зроблений із залишків пластиліну, які Павлик ніколи після себе не прибирав. Тут треба щось вигадати. Обміркувавши декілька хвилин, він вирішив пожертвувати своєю улюбленою червоною машиною, а саме використати її деталі, щоб зробити суперскребок. Це точно допоможе мені перемогти монстра, сказав хлопчик, і за допомогою м'якомедика і павутинної мотузки він зібрав усі шматки пластиліну і зв'язав їх між собою. І в результаті у монстра більше не було сили. Кімната знову була чиста. Павло витер чоло. Фух, цього разу врятували місто. У цей момент до кімнати зайшла мама. Павлику, ти вже прокинувся? Ого, який ти молодець, що вже все прибрав. А в мене для тебе є смачний сніданок та твоє улюблене какао з зефірками. Супер, мамо! Героям теж треба підкріпитися, підморгнув хлопчик. З того часу Павло завжди прибирав пластилін після гри і знав: супергерої – це не тільки ті, хто перемагає злодіїв та монстрів, а й ті, хто завжди береться за справу, навіть якщо треба просто прибрати в кімнаті. Хлопчик-павук і темна ковдра. Жив собі звичайний хлопчик на ім'я Павло. Але як тільки він одягав свою червону піжаму з намальованим павуком, стару маску з картону і включав свою увагу, то він перетворювався на справжнього героя хлопчика-павука. «Я хлопчик-павук! Я хлопчик-павук!» – проголошував він, стрибаючи з ліжка на крісло, а з крісла на шафу, ну, майже. Одного вечора, коли мама поцілувала Павла і вимкнула світло, він ліг спати. Але не пройшла і хвилина, як з ліжка зникла його улюблена ковдра. Просто зникла.
А на підлозі залишилося лише кілька слідів, немов хтось поповз. Хлопчик-павук, місія зникла ковдра, прошепотів він. Увімкнути павуче чуття. Павло нахилився. Темно. Дуже темно. Він узяв ліхтарик, тобто суперпавутинний світлопромінь, і посвітив. Там хтось є? Запитав хлопчик. Бу. Почувся тихий голос. Він просунув голову глибше й побачив свого старого плюшевого ведмедика. Чого це ти тут? Я впав, коли ковдра ожила, сказав ведмедик. Вона запищала, згорнулася у трубочку і поповзла до шафи. Це точно справа для хлопчика-павука. Він вже збирався лізти в шафу, коли в кімнату зазирнула мама. Павлусю, ти ще не спиш? Я проводжу нічне патрулювання. <laughs> Ну добре, супергерой. Може, перекусиш печивом, щоб були сили? Герої не відмовляються від печива, промовив Павло. І за кілька хвилин повернувся з крихтами на щічках і новою енергією. Він відкрив шафу, а там щось ворушилося. Ковдра справді дихала. Я знаю, ти тут, сказав Павло. Я не хотіла тебе налякати, прошепотіла ковдра. Я просто в темряві. Мені самій страшно. Павло задумався. Він же теж трохи злякався темряви, але ж не зізнався. То, може, ти лягай зі мною, і нам обом буде не страшно. Ковдра м'яко обгорнула хлопчика-павука, ведмедик зайняв місце під лівою рукою, і вже за хвилину всі міцно бачили п'ятий сон. І лише шепіт було чути. Добре, що ти є, хлопчику павук. І тобі добраніч, темна ковдра. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хай сняться пригоди, герої й дива, і не лякає нічна темнота. Не забудь поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропускати нові історії про хлопчика-павука та його друзів.